Ми підемо по всій землі, завітаємо в кожне місто, щоб великі й малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, що навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, то моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, то моя Україна. Тут ростуть ліси зелені, є дуби біжать прозорі, вітер злобу відганяє, і ясніше сяють зорі. Тут дівчата із вінками свого милого чекають, і ця пісня серцю мила, і людей усіх єднає. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, то моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, то моя Україна. Ой, щебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас обмине, де ллється пісня, ти ой там чекай мене. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, то моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, то моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, то моя Україна.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо, і зорі звисають, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
24 серпня 1991 року проголошено незалежність України. З того часу весь український народ відзначає державне свято День Незалежності. Символом суверенітету нашої держави є синьо-жовтий прапор, день народження якого ми щорічно відзначаємо 23 серпня, починаючи з 2004 року. З нагоди відзначення Дня Незалежності України і 34-ї річниці з нагоди відзначення Дня Державного прапору і 34-ї річниці Незалежності України вважаю відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Синій, як море, як день золотий, небо і сонце, наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита на ньому золото ллють, жито волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Тут прапор жовто-синій, тут всі одна родина, тут наша Україна назавжди. Тут кожен справжній воїн, тут знають слово воля, тут є свобода й слава навіки. Моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна, моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна. Тут люблять паляницю, тут жито і пшениця, тут ми сім'я єдина, разом ми. Тут мужні і хоробрі, серця палкі і добрі, тут дух живе козацький навіки. Моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна і одна віра, це перемога, це Україна, моя земля, моя країна, два кольори, жовтий і синій, мова одна.
Щасливі ми, що народилися і живемо у такій чудовій, красивій, багатій, мальовничій нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. Україна – це країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю і найменше знали її.
2014 рік – це рік змін, рік Революції Гідності, рік Небесної Сотні і боротьби за незалежність держави. Скільки втрати болю і водночас скільки віри у своє майбутнє. На території держави зараз точаться бойові дії, гинуть справжні патріоти нашої держави, гинуть справжні воїни і мирні мешканці. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона так підступно до нас прийшла зі сходу.
А повернулися додому ті сини, які на кінці землі зостали, які любили вільні землі, і в мене все завзято працювати.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно. Будемо вільними і незалежні.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко марували. Сам по собі в гаю чи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, мій дура, ти як спати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко марували. А я куніна дура, виросла, була мала, а я куніна дура, виросла, була мала, А я Дуніна дора, виросла була мала, а я Дуніна дора, виросла, виросла,
Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна. Рідна ненько, Україно, в моїм серці ти єдина, бо твої степи чудові, луки різнокольорові. Вишита колосом і калиною, вигойдана співом солов'я. Звешся величавою Україною, земле зачарована моя. Красивий, щедрий рідний край, наша мова солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Рідна Україна, гори полонини, у садочку пісня солов'я. Рідна Україна, червона калина, найрідніша батьківська земля. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія, подолати клятих ворогів. Рідна Україна, чарівна дівчина, Споріша стежина до воріт. Рідна Україна для душі єдина, чорнобривці полудна. Усіх одна єдина мрія, подолати клят ворогів. Україно, ми твоя надія, ми нащадки славних козаків. На усіх одна єдина мрія, подолати клят ворогів.
Є у всіх одна країна, наймиліша нам усім, то прекрасна Україна нашого народу дім. Хоч маленькі ми ще діти, мов весняні дрібні квіти, величаєм, мов цю днину нашу матір Україну.
Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонечко, чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє небо. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю нащадків. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми З України нас не здолати, слава їм брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужні ми міцніші.
Ми твоє майбутнє, Україно, з Днем Незалежності, рідна Україно. Хай береже всіх нас Господь, хай береже нашу неньку Україну, хай всім нам щастить.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостряки, хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилати всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.